Скажіть, будь ласка, що ви найчастіше купуєте зі знижками або по акціях?
Одежду.
Одяг, так. Одяг, так? А зараз щось конкретне шукаєте? Чекаєте взагалі, готуєтесь?
Ні.
<laughs> Мабуть, продукти.
Ага, а цього разу щось плануєте? Ну, типу, готуєтесь, знаєте, що двадцять дев'ятого листопада там є люди, які прям відкладають свої покупки до певного дня, щоб, е, ну, щоб знайти якусь корисну, вигідну пропозицію.
Ну, мабуть, так. Щось із техніки, мабуть, так.
А в нашому місті вже познаходили якісь цікаві пропозиції чи ні?
Е, Більшість, мабуть, через інтернет все ж таки. Але я хочу пройтись і подивитися в магазинах, бо коли ти бачиш, як воно виглядає, то це набагато краще, ніж через інтернет.
Нічого не купуємо.
Нічого не плануєте?
Ні. Все є.
Нічого не купую. Я купую те, що мені потрібно.
А помітили якісь вигідні пропозиції, може, в магазинах от в Новомосковську саме?
Ну, ні. Я не дивлюся по акціям, тому я по поводу, ну, там, знижок якихось там, то я не дивлюся.
По знижкам, вот сейчас я только что была у Ксюши Мамедовой татуаж.
Угу.
Вот это я по знижке сделала, это я очень хотела, я получила это.
Ага.
Телефоны.
А цього разу готуєте, щось шукаєте конкретно?
Уже купил.
До, до, зі знижкою, правильно? Ага. А в місті помічали якісь пропозиції вигідні?
Не, в интернете покупал.
Напевно, капсулу для прання.
Капсули для прання?
Ну, якщо за знижкою.
А в місті бачили в магазинах якісь вигідні пропозиції?
Та й так по магазинам не дуже скупляють. <laughs> Більше батьки.
Все те, що касається українського. Кешбек є, карточка в А Т Б.